В цьому відео ми з вами поговоримо про добровільну мобілізацію чоловіків віком від 60 років. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Як ви знаєте, станом на сьогодні мобілізація можлива лише віком від 18 до 60 років. Після 60 років людина вже вважається не військовозобов'язаною відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Після досягнення 60 років можливість мобілізувати на добровільній основі чоловіків віком від 60 років. Ця мобілізація буде здійснюватися на підставі контракту, тобто так, шляхом заключення контракту на один рік і за наявності обов'язкової згоди командира військової частини. А також в разі, якщо чоловік віком від 60 років є повністю придатним до військової служби, тобто стан здоров'я його дозволяє виконувати військовий обов'язок. Стосовно посад, на які пропонується цих чоловіків запрошувати, вони стосуються рядового, сержантського або старшинського складу, або молодшого або старшинського офіцерського складу, за умови, що ці особи були звільнені з військової служби після 01 січня 2015 року. Тобто бачимо, що навіть є певні умови. Надалі, навіть якщо це буде можливим, так, буде згода, буде стан здоров'я, буде відповідна посада, то надалі, відповідно до умов контракту, пропонується, що буде випробовувальний термін для чоловіка віком від 60 років, який буде становити 2 місяці. В разі, якщо випробовувальний термін він не пройде, то контракт буде розірваний в односторонньому порядку, так, військовою частиною. Якщо пройде випробовування, то буде контракт так надалі діяти, і строк військової служби буде становити один рік. І ця можливість заключення цього контракту буде наявна лише під час дії воєнного стану. Як аргументують народні депутати відповідно до пояснювальної записки, що ця необхідність визвана перш за все так для того, щоб залучити кваліфіковані кадри. А також вони зазначають про те, що якраз особи віком від 60 років, саме чоловіки, так їх не запрошувати на якісь там тяжкі посади, а так, щоб вони виконували, можливо, якісь адміністративні тощо. І достатньо був великий попит серед чоловіків віком від 60 років для того, щоб піти захищати країну. Пишіть свої думки стосовно цієї ініціативи, мені буде дуже цікаво. Передбачено саме добровільно, тобто не буде ніхто наслати повістки тощо, лише якщо чоловік віком від 60 років бажає проходити військову службу, якщо він відповідає певним критеріям, тоді буде підписано з ним контракт. Тобто ніякої примусової мобілізації в цьому законопроекті не передбачено. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.